Же не чіпайте Дениса, бо він ще трохи дослужить. Та то трохи дослужить по сахацькому Триває вже півтора року. Він нищить українську державу. Сахацький, сахацький, сахацький. Скільки ще потрібно відео для того, щоб нарешті зупинили свавілля, які відбуваються на Львівщині? Яке Сахацький Денис породив на Тернопільщині. На Волині вони на нарадах, на селекторах роздають вказівки, кого мобілізовувати, кого не мобілізовувати, не обґрунтовується жодним чином. Бо якщо спитаєтеся у будь-кого з силовиків, кому чомусь не дають працювати, то вони вам скажуть, що воєнкомів, які відмовляються. Виконувати особисті вказівки, а не по закону керівників областей, їх моментально видаляють з чату, щоб, не дай Боже, чогось не побачив. А Там чітко дає доручення Сахацький того відпустити, і це не має відношення до мобілізаційної підготовки. Це має відношення до комівства, получання бабла, вимагання, бандитизму, рекету. Питання чому Сахацький це вчиняє під прикриттям свого кума Павлюка. Павлюк там бігає, за нього дзвонить на ока захід і каже, сахацького не чіпати, і оббігає всіх правоохоронців України по Києву і каже: Не чіпайте Дениса, бо він ще трохи дослужить, та то трохи дослужить по Сахацькому. триває вже півтора року, він нищить українську державу. Є хтось з силового блоку в Україні, хто нарешті зупинить цього негідника серед воєнкомів на заході України.